Наша постійна рубрика це жуж, а це його генератор. Так, генератор я тестував, він чудово себе показав, двадцять п'ять ампер видав, але на сучасному діодному мосту та сучасному реле-регулятору.
Давай так. <laughs> А там пусть Леха стоит. О. Вот выдает двадцать пять ампер.
А если чуть больше?
Ну, чуть-чуть больше уже не может.
А, ну короче, реально двадцать пять, да?
Да.
Тому я хотів подивитися його рідний ем, діодний мост. Ем, так, ну я захотів його замінити. Я вже подивився. Так, де тут проблемка ще є? Це вже трошки підгорівше щось. Тобто не зря я сюди поліз. А ціль яка? Ціль яка ось такі от е, від генератора сучасного поставити. Ну, скажімо так, розміри внушають. Тобто він менший, а, не знаю на скільки ампер, але явно е, хватить з запасом. Так, це я перероблю. Далі у нас тут реле-регулятор. Тобто це у нас від щіток іде. І тому, тому, тому ось такий встановлю, встановлю такий ось. Я вже його потестував, він нормально працює. Да, треба розібратися з проводкою. Тобто, з проводкою і треба ще розібратися з лампочкою акумулятора. Тобто, щоб він показував, є чи нема заряду. Так, встановив я сучасний діодний мост. До речі, тут, оказується, вибито надписи. Де плюс, де мінус і три фази. А, до речі, в старому діодному мостові перегорівши один діод був. І, і тому ця причина, в цьому причина, що цей мінусовий провід, він підгорівший. Ну і отлично, викидуємо новий провід, новий діодний мост і реле-регулятор. Реле-регулятор, ну він тут був. Далі кришечку Кришечку закриваємо і не буде нічого видно. Тут виходить дві релюшки. Одна релюшка відповідає комутація від генератора до акумулятора, і друга вже регулює напругу. Тому все підключаємо і будемо перевіряти. Так, це все на місце підключив. Реле-регулятор теж підключив, вольтметр теж підключив. Запалення включив, контрольна лампочка світиться. Беремо дрель, я зняв ремінь і можна буде пробувати. Все, зарядка пішла, лампочка. Тобто все працює.